Можна розпочинати. У нас комісія з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики. Голова комісії Василюк Світлана Іванівна. Потрібно нам обрати секретаря комісії.
Секретарем комісії пропоную обрати Романа Франчука.
Всі за?
Так.
Прийнято. Е, Чи ознайомлені з порядком денним?
Так.
Зачитуйте тоді Світлана Іванівна питання по порядку денному.
Значить, перше питання про затвердження порядку денного комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, питань прав людини, законності, депутатської діяльності і етики.
Ну, з порядком денним ознайомлені, ми за нього голосуємо.
Друге питання про внесення змін до положення про службу у справах дітей Поромівської сільської ради. Що це?
Е, Звернувся до нас з клопотанням е, начальник служби у справах дітей Дудечко Віктор Федорович. Е, На їхню службу покладають більше обов'язків, тобто хочуть передати, так як він нам подає в проєкті рішення, е, відповідальність щодо усиновлених дітей, а також е, повноваження щодо дитячих будинків сімейного типу. Ми вносимо зміни до положення, тобто розширяємо їхні повноваження. Е, На сесії завтра він буде присутній, буде більш детальніше розповість про свої повноваження. Можливо, будуть якісь додаткові питання, ви можете задати.
До цього була це цього, да, районне.
Да, до цього цим займався район.
Я думаю, нічого тут такого немає.
Голосуємо
Голосуємо, щоб подати на на сесію.
на розгляд сесії.
Так, наступне питання про затвердження додаткової угоди номер один до меморандуму про співпрацю між громадською спілкою Українською мережею та права за права дитини та Поромівською сільською радою від двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наступне. Е, Одну чи дві сесії тому ми затверджували меморандум між О О Н. Е, Це проєкт, який курує Муханова Ольга Миколаївна, е, по якому ми всі їздимо, на, ну, багато хто їздить на навчання. Зараз ми вносимо зміни до додатковою угодою, тобто по проєкту ми хочемо внести ще дві штатні одиниці до складу е, Ірини Новосад, е, Центру надання соціальних послуг.
Ну, то що, хай їдуть туди. Ну, туди їдуть.
Е, Це буде юрист і фахівець, соці-, соціальний фахівець.
Угу.
Е, З нашого бюджету це буде фінансуватися лише нуль двадцять п'ять ставки.
А, це тій Ользі.
Так, так. Це буде в центр Ірини Новосад.
Угу.
Е, Дві штатні одиниці ми додаємо, конкретизуємо це в договорі на сесії і ну, будемо, буде розглядатися питання про внесення ш- змін до штатного розпису. Вже сьогодні, зокрема, бюджетна комісія буде це питання розглядати.
А скільки їх там вже є?
Ми...
Скільки їх є?
Е, так, якщо хвилинку мені дасте, я зараз питання
Небагато.
Нічого не платить, положено.
знайду з сесії і вам розповім.
Головне, щоб не платили. Ну.
Ото що таке працюють. А це запит який?
Так, трошки я неправильно сказала, не соціального фахівця, а фахівця із соціальної роботи. Е, В них разом, включно з цими двома ставками, це буде дванадцять штатних одиниць. Е, Є апарат центру, де є шість штатних одиниць, та відділення соціальної допомоги вдома, де є шість штатних одиниць.
Це ті, що їздять по тих, по хворих, ну, по одиноких, це все ж те.
Так, так, так. Так, так. Якщо потрібно, запросимо Ірину Віталіївну завтра, можливо, якісь додаткові питання зможете їй додати.
Ну, то я не знаю, може, в депутатів будуть додаткові питання.
Ну, якщо є потреба, тому що ну, наразі те питання не можу озвучити я. Якщо є якісь питання до Ірини Віталіївни, то будемо запрошувати. Які ваші пропозиції?
Ні, ну якщо розібратися, вони ж роботи теж роблять багато, тому що от по селах ж є ті одинокі люди. Тож як не є, вон сьогодні Сасага сіла на той свій мопед і поїхала.
Ну так, це якби...
Ну, я не знаю, як правильно.
Мусово за старшими доглядати, ви ж не покинеш їх ти то.
Ну, отож то, якщо нема кому.
Ну, це не, ті, не тільки старші, це ж зараз і ветерани приходять.
Да. Так, так, і інваліди є, молоді інваліди, що ж там треба, не може нічого.
Так.
А тим більше, що в нашій громаді найбільше е, будинків сімейного типу.
М.
Верніше, дітей, які виховуються в будинках сімейного типу. Майже найбільше по області, а може по Україні. Ну, виносимо на сесію, а там...
Так, ми рекомендуємо на розгляд сесії, остаточне рішення буде приймати сесія.
Отож то. Хіба ж ми
Ставлю на голосування. Роман Іванович.
голосуємо.
Всі за. Так. Наступне питання.
А, так. Про звернення депутатів до Голови Верховної Ради України про підтримку змін до законопроєкту реєстр тринадцять сто п'ятдесят.
Звернулися, ну, ініціатором такого звернення це є Асоціація міст. Текстовку самого звернення я надсилала сьогодні вранці в групу депутати. Звертають нашу увагу, що в законопроекті присутні норми, які суперечать безпосередньо Конституції України, Європейській хартії місцевого самоврядування, а саме створення єдиного державного реєстру актів місцевого самоврядування та запровадження додаткового контролю місцевих державних адміністрацій за власними повноваженнями органів місцевого самоврядування.
Тобто звертаємося, щоб не порушувати певних норм законодавства, безпосередньо Конституції, яка є основним нашим законом, щоб внесли зміни, які ми будемо пропонувати. Ба- Можете бачити в самому зверненні, це друга половина листа, що пропонується. Ми лише підтримуємо це звернення і надсилаємо до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Детальніше можете ознайомитися в
То надсилаємо, хіба хтось... Добре, надсилаємо.
Ставимо на голосування.
Став.
Всі за. Е, Питання вичерпані. Наступне питання про різне. Чи будуть ще в когось якісь питання? Якщо питань немає, то комісію можемо вважати завершеною.
Е, вчора говорили, вчора говорили начальник відділу освіти, що Олег Васильович хоче зробити, ну, це більше, напевно, до, до питань цієї бюджетної, але все одно хоче зробити, у нас же зараз розпочалися такі оздоровчі клуби в школах ментального здоров'я і національно-патріотичного виховання з подоланням освітніх травм. І він хоче один день зробити такий загальний для всієї громади. Тому на бюджетну комісію я б запропонувала, щоб виділили хоч пару якихось копійок для тої загальної, тому що, ну, якщо зберуть усіх дітей, то ж треба чи якусь воду, чи якісь там, ну, щось же ж, чи печиво.
Ну, я думаю, ну, я це питання озвучу на бюджетній комісії.
Тому що ви будете на бюджетній комісії, щоб просто не було завтра так, що ніхто не це.
Так.
Якщо хочуть, щоб таке загальне свято відбулося, то воно, навіть якщо буде спека, діти схочуть попити, чи якесь там морозиво купити тим дітям. Ну, якось подумати, як воно, чи то буде на закриття табірної тої зміни відпочинкової, це буде друга п'ятниця цього місяця, тому що у нас два тижні. Але просто я хочу, щоб депутати знали, що хай би таке було. Ну, ми особисто підтримуємо.
Я це питання озвучу на бюджетній комісії, це би прохання завтра на сесії, коли будуть зачитуватися зміни до бюджету, те питання вивчити, може ви більш детальніше по цьому ну, розповісте, що, що ви плануєте і тому подібне.
Угу.
Е, будуть ще якісь питання, можемо вважати комісію?
Да, у мене буде. У мене знову звертаються е, матері е, тих, хто воює, ну, діти, що ж для них щось влітком зроблять. Влітку якийсь табір чи щось таке. То ми, ну, про них згадуємо так, відносно. А все-таки ми минулий рік це питання піднімали, що щось би для них організувати. У нас же ж є той центр, щось би зробили хоча б.
А чого вони не хочуть? Хай ходять в школу.
Ні, там якщо буде можливість, наприклад, придбати, все одно всім путівки не придбаються.
Ну, це, ну, скажімо так, це ну,
Це не за путівки, так щось в О Т Г організувати для них.
Ну то от хай ходять, в кожній школі є. Чого не ходять?
ну, це, м, скажімо так, не зовсім моя
Там що щось говорити, працювати.
Вчора, наприклад, день у нас день був цікавий в, в цій відпочинковій групі.
компетенція, можливо, з цим питанням. Я вважаю, що з цим питанням, можливо, варто звернутися або до начальника відділу освіти, або, можливо, озвучити питання на сесії, де будуть, ну, більш компетентніші працівники, колеги.
Е, не, розказую. Протягом року виділяються путівки пільговим категоріям. Ми оголошуємо, і хто має бажання, їде.
Так, але дуже мало.
Зараз в кожному, е, якщо спеціально, я не знаю, чи хтось тут буде організовувати. Зараз в кожній школі є такий відпочинковий клуб.
Так.
Запрошуємо.
Можливо, ви просто, Романович, проінформуйте, можливо, люди не, ну, скажімо так, не в курсі, що є такі табори.
Я оголошувала на лінійці і по групах мали класні керівники розписати.
Ну, я з цим питанням теж звернуся до, ну,
Ну, Олегу Васильовичу сказати, якщо буде можливість закупити, все одно ж сільська рада не закупить путівок на всіх дітей.
це дуже навряд чи, так, тому що пільгових категорій дуже багато, і якщо ви, ви вибирати вибірково, там оздоровити двоє-троє дітей, ну, тобто, а скажуть, а чого інші діти, чим вони крайні?
А на якихось там двох-трьох, може, закупить, не знаю.
Тобто, що, тобто, якщо оздоровити, то оздоровлювати всіх, а на всіх, ну, навряд чи вистачить фінансування. Ну, я, можливо, не дуже компетентна в бюджеті, але така загальна думка. Е, Це питання можна озвучити на сесії, ну, буде присутня Галина Миронівна, буде присутній Олег Васильович, як, ну, голова.
Добре.
Тому, можливо, вони приймуть такі більш кардинальніші.
Роман Іванович має на увазі, що може на місці всіх, всіх тих, хто воює, щоб
Я не кажу за путівки.
Добре.
Ну, на, на, на місцях
окремо, окремо.
Так їх треба звозити.
там табори.
А чого вони не можуть приходити в школи?
Ні, ну то, та, то само собою.
Я знаю, що так само буде функціонувати табір
От іменно для тих
Так, я ж, ну я правильно зрозумів?
е, від церкви
Рік тому що
Я правильно зрозумів?
Поромівки.
Ну.
так.
Літні табори, був зимовий табір. Там не вибирали там чи дітки учасники, ну, бойов, учасників бойових дій, чи пенс- ну, тобто всіх діток беруть, там дуже цікавий табір.
Спитати Олега Васильовича, можливо, ця буде, е, може, е, ті будуть проводити так само, як в минулому році проводили.
Ну, штату.
Так, от до церкви
Але ж треба йти привозити.
Наш штат, що є різниця.
ходили. Там ніби навіть організовували вони тоді. Тобто табори є, в принципі, просто, можливо, не всі батьки проінформовані про них.
Не знаю.
Я знаю, що пишуть в групі Поромівська Т Г, часто запрошують і створили зараз е, групу окремо табори.
Дати їм якусь якусь поїздку, а забрати тих, хто
Не знаю.
Ну.
Я вважаю, що зараз дітям є де оздоровлюватися.
заінтересований, щоб провести десь по, по якихось місцях, щоб взяти автобуси і тих, хто воює, отих зібрати дітей. І сугубо, сугубо для них робити.
Нема питань. Сядете, повезете. Мій шофер, мій шофер не повезе, поки йому не дадуть бронювання.
Всіх водій. У мене теж вже кінчилося.
Бо тому що його на першому блокпосту заберуть.
Знаємо, знаємо, що, що таке.
І все.
Ну, те питання поставити на цьому. Завтра будемо вирішувати.
Так, я ваші питання записала, звернусь до Олега Васильовича.
А поки що е, питання не розглянуте, то хай приходять вон в кожну школу.
Коли...
Ні, ну тут, тут, тут не обговорюється, ну які є для всіх.
Ну.
Тут для всіх, а сугубо для них, щоб зробити, отак якби.
То для них можна зробити так, як робить Нововолинськ. Нововолинськ робить вон поїздку, там, е, я знаю, наша мала їздила, м, вони робили то в Трускавець там.
Ну, це вже питання нашого фінансування, тому що...
Ну тут то вже там крутіше, там більш простіше можна то зробити.
Ні, ну то вони мається на увазі на день.
Ні, ну, але все одно
На день.
Добре, ці питання ми будемо піднімати тоді вже безпосередньо на сесії.
там більші кошти, якщо тут зараз нема де дітей зробити, чим заінтересувати, я думаю, що є.
Чи будуть ще якісь питання? Будуть ще якісь питання? Чи можемо вважати сесію комісію
Нема.
<laughs> Да.
завершеною?
Комісію можна вважати завершеною.
Це.
Добре, я вам дякую за роботу.
Дякую.
Щось кажіть вже, да.